Всім привіт! Сьогодні в мене на обід будуть котлети. 600 грам фаршу, 200 грам гарбуза, цибуля, часник, яйце і сухарі. Гарбуз натру на крупну тертку. Цибульку теж натираю на тертку. Гарбуз, цибуля і часник уже потерла. А тепер сюди додаю фарш. Чорну перчику сюди за смаком додаю, ложечку солі, яйце, домашні сухарі сама роблю. Додам скільки ложок майонезу сюди. Вимісила і лишаю на хвилин 10, щоб набухли сухарі. Руки макаю в холодну воду і буду робити котлети. Я їх так трошки відбиваю. Ось такі, виходять котлетки. Нагрілася олія на сковорідці і можна викладати вже котлетки. Перевертаю вже на другу сторону, вже підсмажилися з одної сторони. І другу сковорідку вже дожарюю. А тепер ці всі котлетки я хочу ось так покласти. Ось їх в одну сторону, а сюди викладу ще ці, що смажилися. І зверху зараз накрию кришечкою. І вони всі ще під кришкою дойдуть. Ось так. Ще хвилин 10 і будуть готові. Ось і готові вже котлетки. Можна винімати. Такі рум'яні, гарні. Розламаю одну. М'ягенька, соковита, така вся. А смачнюща, вже спробувала. Всім смачного, бувайте здорові, до зустрічі!